Друзі, під'їхали до нас смаколики самісінько з Данії. Надіслала нам пані Світлана. І сьогодні ми будемо куштувати сньофлер чи снофлер. Це такі палички, типу тістечко картопля. Ну, будемо зараз куштувати. Я ще повністю не дістав, воно вже дуже пахне. О боже, такий солодкий аромат якоїсь пропитки. Боже, дивіться, яке воно гарне. Так, навіть не знаю, з якої сторони підійти. Щось воно тут зламалося у мене, але ось такі штучки, батончики. Дуже вологі. М-м-м. Боже, яке воно смачне. Воно таке більш в'язке із солодкуватою якоюсь начинкою. Блін, прикольно. І ще, напевно, є яка карамель. Це смаколики з Данії цікаві. Шкода, що нас немає в магазинах такого. Це топчик. Раджу скуштувати.